Сьогодні по обіді росіяни обстріляли Костянтинівку на Донеччині. Вдарили по приватному сектору. Влучання прийшлося прямісінько в житловий будинок. Постраждало і чимало інших будівель. У багатьох повибивало вікна, осколки пройшли крізь стіни. Попередньо без жертв. Про поранених інформації поки немає. На Ростові-на-Дону судять двадцять чотири воїна Азова, які боронили Маріуполь. Росіяни інкримінують силове захоплення влади та участь в терористичній організації тим, хто в своїй країні боронив свої ж домівки та своїх людей. Тим часом вагнерівці повернулися під Бахмут. Їхнє завдання – відновити втрачені позиції та продовжувати наступ, повідомив керівник прес-служби Східного угрупування військ Ілля Євлаш. За словами речника, табори вагнерівців розформовують, представники приватної військової компанії переукладають контракти вже з Міністерством оборони Р Ф і йдуть у різні структурні підрозділи окупаційної армії. А ось так відбувається евакуація під артилерійським обстрілом. Відео опублікувала третя штурмова бригада, що нині під Бахмутом. Пораненого бійця побратими несли два кілометри. Йому надали першу допомогу, наклали турнікети та почали витягувати з-під лінії ворожого вогню до найближчого зайнятого своїми бліндажа. Прикордонники разом з іншими підрозділами Сил оборони України закріплюються на позиціях на Бахмутському напрямку, які ще нещодавно утримували росіяни. Іноді окопуватися доводиться за сто п'ятдесят метрів від ворога під артилерійським обстрілом та вогнем зі стрілецької зброї. Маємо одне зворушливе відео від Держприкордонслужби, на якому захисник передає привіт своїй вагітній дружині.
Завтра маю йти на У З Д, і я буду знати, що в мене хлопчик чи дівчинка. Чекати буду з нетерпінням, обіцяю, що вернуся, що я її дуже сильно кохаю
Щоб в тебе двойнята були.
і хочу дуже сильно до неї.
А ти хотів би, щоб хто був, хлопчик чи дівчинка?
Я би хотів, щоб двойня була. <laughs>